Хто ви такі?
Петришин Віталій Сергійович, майстер дільниці обліку.
Е, документи установчі, правоустановчі документи показуйте.
Е, тепер, ну я вам показав, тепер хто ви будете.
Я журналіст, Багнета нації.
Журналіст, будь ласка, ваші документи, хто ви такі?
Я є жінка в першу чергу.
Ну,
Я є жінка.
розумію.
Аліса, знімай відео. Покажіть е, супроводжаючий лист, показуйте документи.
Пред'явіть ваші, щоб я знав, з ким я розмовляю, тому я буду представляти Сергій Філіпенко.
Дивіться, ось бачите. Журналіст Багнета нації. Так, так. Показуйте документи. Аліша, знімай. Ви що, під час війни оставляєте жінку з дитиною без світла? Що ви робите преступлення?
Е,
Я забороняю, я забороняю сюди лізти. На мій стовп, на моя приватна, приватна власність. Я забороняю. Аліша, іди сюди.
Ми на дорозі, ми не у вас.
Я сказала, це моя власність.
Де? Дорога?
Це моя власність. Це мій стовп, мої провода.
То?
У вас немає ніяких правоустановчих документів. Сюди показуйте документи, сюди. Аліша, іди сюди. Я сказала, не дай Бог ви одріжете. Показуйте.
Покажіть, хто ви будете, я сфотографую собі.
Ні, ви не маєте вас права фотографувати. Ви, ви посадова особа.
Тоді я просто не буду.
Показуйте документи свої.
Я буду виконувати. Я ж вам показав.
Показуйте на відключення. Під, або на відключення показуйте.
Бумажку не відключення.
Ким завірено? Е, і, е, і повідомлення на відключення. Ким завірено, хто? Де печать?
Повідомлення вам було відправлено поштою.
Не було нічого. Ніхто не приносив нічого.
Ось моє завдання на відключення.
Показуйте сюди, дайте сюди, я прочитаю. Я ж нічого не прочитала. Куди ви забрали?
То читайте, ну.
Алісо.
Що, що ж я буду? У мене є своє. Так, руки я вам не даю, хочете читайте.
Читати. Хто тут такий?
Читайте. Ви читаєте, начальник РЕМ підписав, інженер підписав.
Так.
Завдання на відключення споживача.
На якій підставі?
Гловінська, Гловінська Наталія.
На якій підставі?
Читайте, причина виконання робіт. Відсутність договору.
Відсутність договору, так як ви маєте відключувати? Ви що, обалділі чи що? Так складайте договір, не відключати.
З ким?
З ким? Зі мною та власником.
Ви власник?
Я власник, звичайно.
Ну, так предоставте, будь ласка, документи. Ви нас не допускаєте до свого помешкання вже більше пі...
Є... До свого помешкання, тому що вас, е, вас, е, п'я, вас постанова п'ятого числа про щось говорить вам чи не говорить?
Ми вже чотири місяці. Е... Дивіться, ми вам попередження відправили вже.
Де воно?
Воно у вас відправлене поштою заказним листом.
Де? Де? Я забороняю, не да... Це ви всі преступники, ви всі злочинці, геноцидники нації української. Що ви творите? Ви що творите? Так, ви е, е, ще раз покажіть своє посвідчення. Я прочитаю його.
Я ж вам вже предоставляв.
Давайте ще раз. Давайте посвідчення своє. Я прочитаю. Я його не прочитала, я сфотографувала.
Я ж вам.
Я хочу прочитати.
В зоні роботи, будь ласка, не знаходиться.
Я не пос... я не дозволяю, ви розумієте чи ні?
Якщо ви не дозволяєте, я, я ж вам показував посвідчення вже, будь ласка.
Посвідчення своє. Я прочитаю. У вас немає ні печаті, нічого, що ви творите? У нас війна, в мене сьогодні хлопці воюють, а ви сьогодні робите геноцид?
Дивіться ще раз посвідчення. Відійдіть, будь ласка, від вишки.
Від якої вишки відійти? Що ви творите?
Ну дивіться, я вам показую ще раз посвідчення.
Люди добрі, дивіться, що твориться. Бачите, під час війни п'я... постанова п'ятого числа постанова Зеленський про що говорить, що і забороняєте.
Ви дивіться посвідчення.
Так, читаю. Е, так. Петришину Віталію Сергійовичу.
Так.
Е, так, дата дійсно до, до тридцять першого дванадцятого Любарським, дру, Любарським другим групи Д В П С О П Любарського Р Н. Так, хорошо, добре, будете відповідати в суді.
Все.
Кримінальний злочин вам забезпечений.
У мене...
Ви пред'явте свої документи, ви виконавець теж.
Я не при чому.
Як це ви не при чому? Давайте, давайте.
В наряді він і то, а я не в наряді.
Ви свої, смійтеся, смійтеся. Усе люди добрі, усе ось виконавці, геноцидники нації. Дивіться, як ховає морду свою. Сьогодні робить геноцид.
Що я вам носильники? Я
Туди на, на передову воювати, а не з жінкою воювати, з дитиною.
Що з жінкою? Документ.
Бачите, що документи? Де ваші документи?
На, всі на місці.
Так. Дивіться, люди. Ось, пряма трансляція, дивіться. Що займаються? Наші хлопці воюють, а це ось роблять що з українською нацією. Так, дай. Молодець. Зробив свою справу без підписів. Та бумажка фількана, будеш лічно ти відповідати, ти розумієш? Ти будеш лічно відповідати в суді за злочин.
Мене, я на роботі, мене послали, в мене, в мене є звернення, згідно якого я виконую свою роботу.
Ти злочинець! Ти розумієш, що ти в злочинному полі. Ти розумієш, ти злочинець? Ти розумієш, ти злочинець? Чи не розумієш?
Я на роботі виконую свою роботу.
Я сказала, ти злочинець. Ти злочинець.
Я виконую свою роботу.
Ти злочинець! Ти сьогодні виконуєш злочин.
Ви, пока, ви пред'явіть свої документи, з яким я...
П'ята поста... п'ятого числа є постанова Зеленського, де, де, де коротко ясно, що не допускаються перевірки і так далі.
Добре, я розумію. Я мушу виконувати свою роботу.
Ти злочинець.
Я виконую.
Ти злочинець, все, будеш в кримінальному полі відповідати.
То викликайте поліцію, ми не маємо нічого.
Так стій, тут зараз поліцію викликати, стій.
Ми, ми нікуди не тікаємо, ми, ми робимо все згідно законодавства.
Визивай поліцію туди, давай. Все, стій, стій, стій тут, стій.
Ми все виконуємо згідно законодавства.
Аліса, дай мені, викликай поліцію. Все, все, зараз буде поліція і потім поїдеш. Нікуди не поїдеш. Без поліції. Давай.
Вызывай полицию.
Ні-ні, будемо будем, будем чекати поліцію.
Я нікуди не йду, я мушу виконувати свою роботу.
Поліцію будемо чекати. Поліцію чекати будемо.
То я чекаю, я буду документи писати, не повідомляю виконувати.
Е, доброго дня. Е, будь ласка, е, Великі Деревичі екіпаж. Слідчу, викона... е, с- е, слідчу групу. Злочин происходить. Великі Деревичі, да. Любарський район, село Великі Деревичі. Вулиця Лісова, тридцять шість. Від, ви, ви, вимикають під час воєнного стану від е, електропостачання. Припинити злочин. Да. Чекаємо екіпаж поліції.
Ну,
Давайте свої е, цей, посвідчення.
а ще що продати?
Посвідчення свої давайте.
Ну, чи, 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 чи.
Посвідчення, виконавець, виконавець злочину, посвідчення.
Я хочу. Це робота наша.
Посвідчення своє. Ви виконавець. Ви, ви будете відповідати в суді.
Я ж даю, що ж ви хочете?
Давайте, давайте, давайте.
Що ви кричите?
Алло. Алло, е, замах, замах на, на, на вбивство. Ви розумієте, мене оставили в небезпеці, блін,
О!
Знімайте.
давайте. Тому що...
Пакувати.
Е, е, алло, добрий день, мені потрібно наряд. Чекайте, я прочитаю.
Правильно,
Великі, Великі Деревичі. Так, да.
поліція.
Любарський район. Так. Вулиця, вулиця Лісова, тридцять шість.
Ага.
Так, тридцять шість.
Хорошо, зрозумів, ми робимо все згідно так як наряду, свою роботу.
Е, мене лишають в небезпеці в зимовий період. Є, пост, є постанова, де, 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 де мене
Хорошо, зрозуміло, добре. Да.
відключають від електропостачання. А кого стосується? Так, давайте я прочитаю, я так не читала. Підстава за, так. Головний посвідчення сто двадцять вісім, Куш, Кушнирець Іван Миколайович, посада, електрик, так, монтер, так, засіб.
Номер. Електромонтер.
Від двадцять п'ятого, двадцять першого. двадцять першого що закінчиться, да? Ага.
Ні, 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 ви не туди. А тепер ось його, коли я проходив екзамени, що все написано.
Ага, ага, ага.
Ось що, ось чого.
Давайте, давайте. Давайте. двадцять четвертого результати перевірки знань з охорони праці. А дійсний до якої, до якого дня?
Тут все написано.
двадцять четвертого нуль п'ятого період.
Здав комісію, здав екзамени.
Охорони праці.
Не охорона, тут все.
Хорошо. Ви охорони праці.
І експлуатація, тут все, і експлуатація, і все, і що.
Дійсний до якого, до його терміну ді...
Тут все пишеться, ви що ж читайте. Тут не дійсний, тут коли ми здавали, а дійсний в слідуючому році буде.
Ну, двадцять... Ну, двадцять четвертого я бачу, це, це, це результати перевірки з пожежної безпеки.
Ну, правильно, правильно, правильно.
двадцять четвертого нуль п'ятого двадцять другого. От.
Тут що не пише.
Посвідчення коли, до якого числа дійсне?
Постоянно, поки не кончаться ось графи.
двадцять четверте нуль п'яте двадцять другого я бачу, дійсне.
Все.
Хорошо. Ну, ви знаєте, що ви будете відповідати в кримінальному полі.
Ну, знаємо, що ж ми не знаємо.
Звичайно, знаємо.
Все, побачите.
Ми е, оформили все згідно законодавства.
У вас немає ні одної печатки. Ви несете персональну відповідальність, хлопці. Ви несете персональну відповідальність, розумієте?
Розуміємо.
Ну, все.
Поїхали.
Все. До зустрічі.
Все добре. Добре.
Аліша, відкривай.
Хорошо.
Патрульна поліція.
Згідно триста сімдесят п'ятого наказу, ми реагуємо на заяви та повідомлення.
Мені... Так, так, так. Я вас тепер...
Ну, на звернення.
Я вас...
Ви звернулись на сто два?
Так.
Ми приїхали до вас.
Ну мені треба слідчо-оперативна служба, ви це розумієте?
Ну, то.
Слідчо-оперативна мені потрібна. Ви мені не можете...
Ви для початку скажете, для які обставини, чого і на що, ну, ви викликали на сто два.
За... Мені ж потрібно потім йти в суд, правильно? Мені треба зафіксувати злочин, ви це розумієте?
То ми ж хочемо з'ясувати, які злочини. Якщо ви хочете поскаржитися, там, написати заяву, ми, ми від вас, від вас приймаємо заяву, приймаємо пояснення і це все передаємо матеріали в чергову частину, що начальник розписує.
Я не хочу... <laughs> Дивіться, у вас немає повноважень брати в мене е, якісь заяви.
То для чого ви до нас дзвоните, якщо у нас немає повноважень?
Я ж вам кажу, мені потрібно, щоб ви визвали службу, слідчу, слідчо-оперативну мені потрібно.
Ну зараз прийдуть, прийдуть такі самі, як ми. Такі самі теж прийдуть працівники поліції, як ми, тільки в складі слідчо-оперативної групи.
Дивіться, згідно мого, згідно мого звернення, згідно мого звернення, визвіть слідчо-оперативну службу.
І зроблять все те саме, що ми все те саме, що ми маємо, ми маємо зробити.
При телефонуванні, як ви
Для цього є підстави?
Так.
Які?
телефонували на лінію сто два, чому ви не повідомили, що вам
Залишенням
Поясніть, будь ласка.
потрібна...
небезпеці. Я ще раз.
Якій небезпеці? Поясніть мені, в чому заключається небезпека?
Дивіться, я займаюся...
Про сплату не, за неуплату електроенергії?
У вас що, є докази, що я не сплачую?
Ну, а чого вам обрізали?
Так, так у вас є докази, що я не сплачую?
Ну, то по одній причині, а відключають, відключають, відключають або по уплаті, або по якихось технічних несправностях, правильно?
Так зачем ви до мене приміняєте якісь догадки? Е, з п'ятого, з п'ятого квітня постанова, е, постанова Кабінету міністрів про що вам говорить?
Я щось...
Ну так я вам скажу, що де сам президент, да, він же ж є постанова про те, що не воєнний під час воєнного стану ні, не мають права відключати, перевіряти і так далі, так далі, це служби.
Про, про що вона йде? Ну, так.
А це взагалі я не зрозумів, що це таке за, за компанія.
Що це за постанова, мені скажіть, який номер там?
Заходьте в Google. Ну, ви, ви ж виконуєте служби, ви ж виконуєте постанови Кабінету міністрів.
Не знаю. Так.
Ну, прочитайте от закон.
Ну, це що стосується діяльності поліції.
Так, так, так ви почитайте закон.
Ну, там не стосується діяльності.
Пані, ви будете писати заяву, надавати будь-які пояснення з даного приводу?
Я, я ж вас кажу, визвіть слідчу оперативну. Ви не повноважені бра- брати в мене.
Якщо ми не повноважені, телефонуйте, будь ласка, на лінію сто два і е, потребуйте слідчо-оперативну групу.
Я буду на вас скаргу зараз складати.
Це ваше право.
Раді Бога, ваше право.
Це ваше право.
Без питань.
Будь ласка, да, можете
Без питань, так? Да?
Звісно, ну.
телефонувати.
Хорошо.
Це ваше право.
Все, добре.
Ми вам не відмовили не від заяви,
Ви відмовили мені.
Ми не відмовили.
ми не відмовили.
Ви відмовили мені визвати слідчу оперативну.
Ні, ні, ні. Ну на підставі кримінальний, тут вбачається кримінал який?
Ну ви ж, ну, ну ви ж, ви патрульна служба, ви некомпетентні в цьому, розумієте?
Ну.
Ви не маєте права.
Це ви так вважаєте.
Це ваша суб'єктивна, ваша
Ми, згідно своїх функціональних обов'язків, маємо право це
Я не
суб'єктивна думка.
робити.
вважаю, я згідно Конституції України все говорю вам.
Це ваша думка.
Це ваша
Як це?
Це ваша, це
суб'єктивна думка.
Ви Конституцію України визнаєте?
ваша думка. Я вам ще раз пояснюю. Це ваша думка. Ви собі вирішили, ви нам відмовляєтесь, відмовляйте.
Дивіться, ви Конституцію України визнаєте?
Я ніяких питань не визнаємо.
Ну, так це згідно Конституції України все, і згідно вашого ж закону, ви повинні захищати права людини.
Ми
Правильно?
Ну, ви відмовляєтесь писати.
приїхали на ваше повідомлення, обстежили територію, перевірили транспортний засіб, який ви вказали. Ми його не знайшли в даному селі. Ні по дорозі ми його також не, не знайшли.
Ми при зустрічному русі не
Будь-які письмові пояснення чи заяви ви відмовляєтесь надавати нам. Потребу...
Мені потрібно слідчо оперативно, так.
Вимагаєте слідчо-оперативну групу. Я не бачу підстав для виклику слідчо-оперативної групи. Поки ви мені не, не надасте письмову заяву і пояснення, щоб я могла орієнтувати, щоб я могла доставити ваші матеріали до відділення поліції, де буде прийнято рішення.
Як? Як я можу? Я вам...
Потребуєте ви слідчо-оперативної групи чи не потребуєте? Вбачається кримінальна справа то чи не вбачається? Ви розумієте?
Як ви думаєте, що це не вбачається кримінальна справа?
Я не експерт.
Так я кажу, мені треба слідчо оперативно, ви розумієте?
То мені треба, щоб ви нас дали пояснення, заяву написали. Ну, а ви не хочете.
Пояснення, пояснення дається тоді, коли вже є акт, акт про злочин, тоді дається пояснення.
Я вам е,
нема такого
От.
акта такого немає.
акту злочин. Є протокол
Ви трошки не
Протокол.
прийняття усної заяви на бланку.
орієнтуєтеся.
Такий самий бланк і в нас. Ми пишемо від вас пояснення, пишемо від вас заяву. Все.
Заява від вас з даного приводу прийняти мір.
Все, ви відмовляєтеся визивати слідчо оперативну?
Я вам пояснюю, це ви відмовляєтесь дати пояснення і відмовляєтесь від написання усної заяви.
Хорошо, все, добре. Добре.
Ви відмовляєтесь?
Я не відмовляюся, я буду писати на вас скаргу, ви не, ви не надаєте мені е, послуги згідно з вашого ж закону.
Ми послуги не надаємо. Ми не, не ескорт-услуга, розумієте?
Ну, почитайте свої ж закони, закон про поліцію.
Я свої, я свої закони знаю.
Ну,
Я знаю своє законодавство. Ну,
вам що, закон про поліцію винести чи що?
в мене він є, для чого?
Ну так погортайте.
Я його гортаю, вам чесно, кожен божий день.
Подивіться.
Кожен день я його.
Так, хорошо.